Виконайте дії. Спочатку одночлен дві третіх х квадрат y в третьому піднесемо до кубу. Коли ми підносимо до кубу, то ми кожний множник підносимо до третього степеня. Тобто дві третіх підносимо до кубу, помножити х квадрат підносимо до кубу і помножити y в кубі і ще раз підносимо до кубу. Помножимо. Далі одночлен мінус дев'ять х в четвертому y квадраті ми повинні піднести до квадрату. Так само за властивостями степеня кожний множник підносимо до квадрату. Тобто мінус дев'ять в квадраті помножити х в четвертому і в квадраті і помножити y в квадраті і ще раз в квадраті. Дорівнює дві третіх в кубі, тобто дві третіх ми множимо на дві третіх, множимо на дві третіх. Це буде вісім двадцять сьомих. Помножити х в квадраті і в кубі степені множаться, тобто буде х в шостому. Y в кубі і ще раз в кубі, показники множаться, тобто буде y в дев'ятому. Помножити мінус дев'ять в квадраті, тобто мінус дев'ять помножити на мінус дев'ять, це буде вісімдесят один. Х в четвертому і квадраті показники множаться, тобто буде х в восьмому. І y в квадраті і ще раз в квадраті показники множаться, тобто буде y в четвертому. Далі, щоб помножити одночлен на одночлен, ми множимо окремо коефіцієнти, окремо множимо однакові буквені частини. вісім двадцять сьомих помножити на вісімдесят один. вісімдесят один і двадцять сім скорочуються на двадцять сім. Тут буде один, тут буде три. вісім помножити на три буде двадцять чотири. Х шостому помножити на х восьмому з однаковою основою показники при множенні додаються, тобто буде х в чотирнадцятому степені. Y в дев'ятому помножити на y в четвертому з однаковою основою показники при множенні додаються, тобто буде y в тринадцятому степені. Тобто відповідь двадцять чотири, х в чотирнадцятому, y в тринадцятому. Тобто відповідь Г.